Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную загадки про осінь. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяїнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це, дітки? Осінь. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це, дітки? Парасолька, вірно. Без рук, без ніг нагору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Що це? Правильно, дітки, це вітер. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це грибочок. Дякую за увагу, дітки. Ви великі розумнички. До нових зустрічей!